Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє.
В Земельному кодексі України гарантовано право кожного громадянина на безкоштовне отримання земельної ділянки. Але закон і реальність відрізняються. Зокрема, в Рівному землю для спорудження власного будинку безкоштовно отримують переважно чиновники, депутати, їхні родичі та знайомі, а також ті, хто може купити цю земельну ділянку або підкупити владу. Відтак рівняни, які не мають грошей або мають совість, щоб нікого не підкуповувати, безкоштовно можуть розраховувати хіба що на 3 кубометри землі ось у цьому місті. Чому все відбувається саме так, з'ясовували журналісти програми «Четверта влада».
Черга, якої немає.
На отримання земельної ділянки я став у 1991 році у Рівненській міській раді. Так як у мене троє дітей, то мене поставили на льготну чергу. Для чого я став? Для того, щоб улучшити жилищні проблеми своєї сім'ї і своїх дітей. І стою на черзі по сьогоднішній день.
З кінця 1980-х років у Рівному поряд з чергами за ковбасою, хлібом, фруктами, взуттям та іншими товарами почала формуватися нова черга. Черга на безкоштовне отримання земельних ділянок. Законодавство дозволяє отримувати землю, але не зазначає, як саме це потрібно робити. Проблему вирішили у стилі кінця 80-х. Міськвиконком склав список, хто за ким стоїть. З того часу цей список отримав умовну назву «черга» і став підставою для ненадання землі простим смертним. Пан Василь, як і ще понад 1000 рівнян, вже багато років стоїть у цій черзі, якої насправді не існує. Користуючись правовою неграмотністю громадян, депутати, які повинні представляти інтереси всіх рівнян, роздають землі лише окремим мешканцям міста.
Маю таку інформацію, що черга нібито вже багато років декларується, що є черга в місті Рівному на отримання земельних ділянок приватними особами, фізичними особами. От. Але, на жаль, це вона тільки є як списки людей. Але формально цієї черги нема. Юридично черги в нас не існує. Чиновники не несуть за непідготовку і непопередження громадян всіх, хто є в списках, жодної відповідальності.
Це ж саме підтвердив програмі «Четверта влада» у серпні 2007 року начальник управління земельних відносин.
Чому в списки я говорю? Тому що черговість треба за цей Сесійно затвердити, тоді це буде черга.
А як насправді українське законодавство дозволяє громадянам отримувати безкоштовні земельні ділянки?
В статті 121 Земельного кодексу нам говориться про те, що громадяни України, кожен громадянин України має право отримати безоплатну земельну ділянку.
Право є, але як його використати на практиці?
На сьогодні законодавством чітко не врегульовано, і це, скажімо так, проблема, яка виникає в суспільстві. Громадяни не знають, як правильно, як скористатися правильно своїм правом. І механізм самої черги на сьогодні у нас ніде не прописаний, але загалом я так думаю, що цю чергу треба прописати, було б це, скажімо, недоліки законодавства, це прогалини в законодавстві. Якщо б ця черга була конкретно прописана якимось підзаконним нормативним актом, я так думаю, що таких би проблем не було.
Однак рівненські обранці не зважають на недоліки в законодавстві. Більше того, успішно використовують їх на угоду власним інтересам.
Для простих громадян їх записують в чергу, кажуть, що земельних ділянок нема вільних, це ж ви самі розумієте. Їх записують в чергу, а для деяких вибраних громадян, таких як пан Данильчук, таких як от пан Марач з господарського суду, генерал Горошніков, от, і інших, якщо проаналізувати, пошукати, ми ще їх знайдемо недалеко не одну людину. Їм просто готується проект рішення, виноситься на сесію, і більшість депутатів голосує.
Законодавством регламентовано, що будь-хто може звернутися, і рада зобов'язана розглянути цю заяву. Ну, в більшості випадків, звичайно, як звертаються, відмовляють, посилаючись на чергу.
Не з початку року, не за минулий, не позаминулий, згідно цих даних списків, міський депутатський корпус, у нас 53 депутати в місті Рівному, не виділяв.
Чиновники міськвиконкому, коли готують документи на сесію Рівненської міської ради, вони за логікою речей повинні були попереджати всіх черговиків, що ось є земельна ділянка. Якщо черговики відмовляються, тоді вже можна цю земельну ділянку надавати комусь іншому, навіть якщо це начальник, керівник. От. На даний час цього не робиться. Просто потрібній людині готується проєкт рішення, і більшість депутатів, з якими вже все переговорено, і вони з певних тільки їм відомих міркувань, залишаючи черговиків за бортом, значить, голосують за потрібну людину.
У нас все діється певними процедурами, певними схемами. Це все дуже довго, дуже важко і дуже непрозоро.
В серпні 2007 року начальник управління земельних відносин говорив про те, що черга на землю з'явиться тоді, коли міські депутати затвердять списки людей, які претендують на земельні ділянки. Тобто разом з депутатами та іншими чиновниками визнав, що черги насправді не існує. Але вже в грудні Михайло Поладич заговорив по-іншому.
Рішенням Рівненської міської ради номер 400 від 10 липня 2003 року затверджені черги на виділення земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. До того черги були теж, але це була перереєстрація, тому що на період липня 2003 року обліковувалася на чергах більше 3000 людей.
Дуже багато людей, як ви говорите, там просто відійшло. Тобто ті, хто пополучали земельні ділянки, ті, хто купили земельні ділянки, можливо, десь на вторинному ринку. Тобто список обновився, він новий. Він є, реально, його можна подивитися.
В цьому ж рішенні міської ради йдеться про пільги на отримання земельних ділянок згідно із законодавством України.
От в тому числі загальна черга для постановки громадян на загальних підставах. Першочергова черга для громадян, які проживають в гуртожитках або наймають житло, воїнів-інтернаціоналістів, учасників Великої Вітчизняної війни, громадян, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, інвалідів, біженців, реабілітованих громадян та ветеранів військової служби і управління Міністерства внутрішніх справ України. І позачергова черга для ліквідаторів, які працювали на Чорнобильській АЕС і не мають житла, громадян, які мають направлення обласної державної адміністрації на переселення із радіоактивно забруднених районів Рівненської області, громадян, які проживають у приватних ветхих будинках, громадян, які проживають у приватних будинках, що планується під знесення.
Виходить, що в серпні пан Поладич говорив неправду? Не зовсім. Справа у тому, що рішення міської ради від 10 липня 2003 року не виконане у повній мірі й до сьогодні. В третій частині рішення управлінню містобудування та архітектури, яке тоді опікувалось списками на отримання ділянок, доручається розробити положення про порядок надання земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. Тобто створити інструкцію, як і кому в черзі надавати землю, скільки ділянок виділяти на різні види черг тощо. Таке положення було розроблене, але не вступило в силу. Його не затвердили ні депутати минулого скликання, ні теперішні міські обранці. Таким чином створена ситуація, коли людей ставлять в чергу, яка існує лише на папері, в реальності ж її немає. Ми запитали в пана Поладича, чи потрібно людині записуватись у списки, щоб претендувати на земельну ділянку.
Ні, не обов'язково. Зразу може без списків зразу претендувати.
Міфічна черга – це бар'єр, перешкода на шляху звичайних громадян до безкоштовного отримання землі. Але цей бар'єр успішно долають ті, хто дістався влади. Для всіх інших існує ще декілька перешкод.
Вони свідчать про те, що гарантована Конституцією рівність громадян існує тільки на папері.
Окрім так званої черги, чиновники і депутати вигадали ще два бар'єри, які перешкоджають громадянам скористатися своїм правом на безкоштовну земельну ділянку. Обидва бар'єри побудовані на правовій неграмотності та відсутності доступу до інформації у пересічних рівнян. Одна з таких міфічних перешкод називається «У Рівному землі немає».
Діло в тому, що дійсно землі мало такої, де можна було б, скажімо, де вже є проведені комунікації, де є дороги, і щоб виділити для таких верств населення, які б могли просто прийти і свої гроші не вкладати в будівництво цих мереж інфраструктури, а могли б будувати зразу житловий будинок. Ну її фактично немає. Це навіть точні вкраплення, ну, немає вже їх в місті Рівному.
Попри те, що такої землі в Рівному немає, все ж вона щороку знаходиться.
А щодо виділення нових земельних ділянок, я зрозумів під індивідуальне житлове будівництво, так? То буквально їх одиниці виділялися. Ну, я не помилюся, коли скажу, що це було десяток на місто Рівне, десяток всього-навсього в цьому році. Ну, може, 11.
Але щоб стверджувати про відсутність таких земель, потрібно провести їх інвентаризацію.
Якщо би задатися цілею провести таку ревізію, інвентаризацію ділянок, що можна використати в індивідуальну забудову, тобто не якісь там масиви, а десь окремі діляночки, там масивчики на одну, на дві діляночки, то, напевно, сотня-півтора знайдеться на ціле місто.
Цієї сотні ділянок якраз би вистачило для надання землі рівнянам, які значаться у позачерговому списку. На 1 грудня 2007 року їх було 109. А якщо б ці ділянки продати на аукціоні для підприємців, то за виручені кошти можна було б придбати і роздати черговикам ще більше ділянок у селах неподалік Рівного. Окрім землі в самому місті, у Рівному існує близько 270 гектарів земельних запасів на його окраїнах.
В запасах Рівненської міської ради є три великих масива. Один називається масив умовно Басівщина, десь біля 76 гектарів землі. Один земельний масив – це умовна назва Бармаки, біля 130 гектарів землі. І один масив – це Тинне, умовна назва його, біля 67 гектарів землі.
Згідно з генпланом міста, першими розроблятимуться масиви Тинне і Басівщина. Однак земля буде не лише для будинків.
В цьому масиві, згідно генплану, передбачається будівництво і дитячих садків, і шкіл, і яких соціально-культурного значення об'єктів. Плюс по цим земельним ділянкам проходять дороги, Їх теж це треба враховувати. Фактично виходить, що, скажімо, з масиву 67 гектарів реально буде забудовано в кращому випадку гектарів 37.
Навіть за такими підрахунками це виходить 370 земельних ділянок по 10 соток кожна лише в одному далеко не найбільшому масиві. В Земельному кодексі України зазначається, що для будівництва індивідуального житла у місті громадянин має право не більше ніж на 10 соток землі. Тобто припускається, що може бути й менше. В ситуації, коли земель менше, ніж рівнян, які бажають їх отримати і мають на це право, цілком можливо прийняти рішення про безоплатне надання земельних ділянок по 5 соток кожному. На практиці перевірено, що цього достатньо для спорудження будинку. Якщо прийняти таке рішення, то за приблизними підрахунками, врахувавши, що 40% площі займатимуть дороги, магазини та об'єкти соціально-культурного призначення, в масивах, які належать місту, є 3240 земельних ділянок. У рівненських списках громадян, які претендують на отримання землі станом на 1 грудня 2007 року, значилось 1747 осіб. Кажете, не вистачає землі? Швидше не вистачає бажання у слуг народу робити все для блага тих, кому вони мають служити. Ще один абсурдний бар'єр для громадян, який вигадала влада, є брехнею, яка порушує конституційні права українських громадян.
По закону визначено, якщо громадянину виділяється земельна ділянка, то він повинен підключитись до інженерних мереж, вода, газ, каналізація, електроосвітлення і так далі, і так далі.
Юристи, які проконсультували журналістів програми, не знайшли в українському законодавстві такої вимоги до громадян, які отримують земельні ділянки. Це лише внутрішнє рішення міського керівництва. Як невдалий досвід роздачі земельних ділянок, рівненські чиновники часто наводять приклад з масивом «Червоні гори». Коли там роздали земельні ділянки, то їхні власники почали вимагати від влади проведення всіх необхідних комунікацій. А у міста на це грошей не передбачено. Щоб вберегтися від такого, влада пішла на порушення прав своїх громадян.
Щоб не було таких проблем, то місто пішло от на таке нормальне, вважаю, не тільки вважаю, рішення. Тобто виділяється цілий масив якійсь організації підрядній, як правило, це управління капітального будівництва міськвиконкому. От, ця організація будує там дороги, каналізацію, воду, мережі всю необхідну, як мовити, для життєдіяльності. І тоді ті ділянки виділяються забудовникам на умовах, як би мовити, дольової участі. Вони платять за ті комунікації.
Якщо роздати земельні ділянки по черговості, так, то не забезпечується прокладка інженерних мереж до цього масиву, по масиву, вулиці, по вулицях і так далі. Значить, рішення міська рада прийняла надавати ці масиви для розроблення проєктно-кошторисної документації, формування бажаючих Із тих, котрі мають гроші, тому що за свої збереження, за свої кошти люди вирішили питання комунікації.
Ситуація склалася зараз в місті Рівному, і, в принципі, на це погоджуються і керівництво міста, і депутати, що <clears throat> тільки людина, яка згідна за свої кошти вкладувати і будувати ці комунікації і дороги, ну, отримує земельну ділянку.
За словами чиновників, громадянин, який претендує на безоплатну ділянку, має заплатити за проведення комунікацій приблизно 120-150 тисяч гривень.
Але туди йдуть, так сказати, забудовники, які відповідно мають кошти на будинок і плюс на комунікації. А на чергу на даний момент просто не виділяється земельних ділянок.
Не зможе міська влада роздати ту землю безплатно, от як кажуть журналісти, давайте роздамо бідним. Ну, бідні не побудують, вони не побудують там каналізаційного колектора, не прокладуть, не кажучи вже про щось друге, про дорогу, про світло і таке інше. Тобто, як би там не було на сьогоднішній день, отримувати землю будуть ті, хто зможе заплатити за ті комунікації, хто зможе будувати будинок.
Якщо проаналізувати з юридичної точки зору сказане представниками влади, то виходить, що міська влада порушує, по-перше, Земельний кодекс України, де в статті 121 зазначено норми безоплатної передачі земельних ділянок громадянам. Витяг. Громадяни України мають право на безоплатну передачу їм земельних ділянок із земель державної або комунальної власності. Отже, безоплатна передача земельної ділянки не повинна супроводжуватись будь-якою платою, інакше це буде купівля. По-друге, і головне, таке рішення влади порушує статтю 24 Конституції України, а саме дискримінація за ознаками майнового стану. Стаття 24. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками майнового стану. Надання земельних ділянок за принципом «хто може заплатити, тому даємо», окрім порушення двох норм законодавства, ще й виглядає абсурдно. Адже людина, яка має гроші, щоб заплатити 120-150 тисяч гривень, без особливих проблем може купити собі земельну ділянку. До того ж купить її із наявними поруч комунікаціями.
Район Пухова, Костромської, Буковинської, так забудований, район Поповича біля 27-ї школи, Зараз таким чином буде забудовуватися в районі Макарова, Павлюченко, Пржевальського, Олени Теліги масив.
За словами Михайла Поладича, людям, які готові платити за комунікації, вже роздано 3-4 десятки таких земельних ділянок. А голова земельної комісії переконує, що рівнянам зі списків також пропонується така схема.
Обов'язково, якщо буде розроблено план проекти детального планування по тим масивам, які ми сьогодні згадували, кожна людина, яка стоїть в черзі теперішній, в обов'язковому порядку буде викликана листом в відділ земельних відносин. Є в нас голова, то начальник земельних відносин, це Паладич Михайло Іванович. Його управління буде цим питанням займатися, буде викликати кожного черговика і брати в нього погодження, ну, підтвердження, чи погоджується він на таких умовах участвувати в дольовій участі на будівництві інфраструктури чи ні.
Коли вже став на чергу, прийшов лист про те, що вона не рухається, і це значить, ніяких результатів не буде. Але було роз'яснення, що якщо внести за комунікації якусь там суму, то колись де може щось вийде.
Ні, цього не було ні одного, цього не було, тільки було одного разу запрошення. Ну, просто формальності, документи перевіряли нас і черговість перевіряли. Так, більше нічого.
Міська влада знайшла зручний для себе вихід. Хочеш безкоштовну землю в майбутньому – плати зараз і чекай невідомо скільки часу. Не маєш чим платити – ставай в міфічну чергу і стій там хоч до кінця життя.
Таке порушення прав стосується переважно пересічних рівнян. Якщо ти холоп, ставай у чергу, якої немає. Якщо своя людина, або маєш достатньо грошей, щоб стати своєю, отримуй всі дозволені законом права.
У наступних програмах циклу розслідувань «Земля на халяву» дивіться. Чому і за якими законами отримують землю родичі депутатів?
Я не знаю, про які ви маєте на увазі родинні стосунки, чи є дочка, чи батько, чи є мати, чи що ви там маєте на увазі.
Ринкова економіка, немає нічого безкоштовного, треба добиватися.
Земля є, за неї варто боротися. На якій підставі надали землю голові обласної ради?
Керуючись якраз нормами закону, вони проголосували виділення землі.
Тільки двоє було проти.
Як секретарі голови обласної ради приховували свого шефа?
Я не буду вам розказувати, де є голова.
Ми не питаємо, де він там свій приватний час.
Хто такий Віктор Бернацький? Чому він отримав землю поруч із головою облради і чому утікав, побачивши відеокамеру? За яким принципом і між ким розподіляли 35 гектарів землі на вулиці Макарова? Як журналістам програми перешкоджали в отриманні інформації?
Значить, не треба мені розказувати, що я маю.
Дивіться частину другу циклу програм «Земля на халяву» у вівторок, 19 лютого, після 21-ї на телеканалі «Рівне 1». Ділянка для голови облради. Телепроект «Четверта влада» створений за фінансової підтримки Фонду «Відродження».